Don't push the horses – не жени коней. Мабуть, вже кожен бачив в інтернет-просторі відео, де Олександр Усик говорить фразу
Don't push the horses.
Don't push what?
Don't push the horses.
I need that. I need a translator.
"Don't push the horses" – не жени коней. Але насправді англійською дана фраза звучить трохи інакше. Не жени коней в українській мові – це крилата фраза, яка має значення «не поспішай», «заспокойся», «не квапся», і вона не може перекладатися дослівно англійською. Ну, інколи може, але не завжди так. Зазвичай такі крилаті вирази, вони не перекладаються дослівно, а є відповідні аналоги в іншій мові, які мають той самий зміст і те саме значення, що і наші українські відомі фрази. В наступному відео я підготувала для вас підбірку фраз, як сказати англійською правильно фразу «не жени коней». Думаю, вам буде цікаво почитати та дізнатися аналоги, як це сказати англійською, там близько десяти варіантів фраз. А також не забудьте підписатися на мою сторіночку, щоб бути в курсі всіх останніх трендів та вивчати англійську весело та цікаво.